Діяння апостолів, розділ 17. Перейшовши через Амфіполь та Аполлонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло ввійшов до них і змагався з ними 3 суботи про Писання, вияснюючи і доводячи, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що, власне, цей і є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати і пристали до Павла та Сили, а й велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало. Але заздрісні юдеї назбирали з майдану якихось негідників, збили докупи натовп і заходилися підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоби вивести до народу. А не знайшовши їх, поволокли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи: «Ось вони, ті, що підбурили весь світ, і прийшли аж сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони йдуть проти кесаревих наказів, говорячи, що є інший цар, Ісус». Так збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши ж від Ясона і інших запоруку, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію, а ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдейську. Верійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджували Писання, чи так воно є. Багато ж із них увірували, і жінок поважних грецьких, та й чоловіків чимало. Як же довідались юдеї із Солуня, що Павло звіщає Слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати і бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб ішов аж до моря, а Сила й Тимотей зостались там. Ті ж, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і повернулись, одержавши наказ для Сили і Тимотея, щоб прийти до нього якнайшвидше.
Коли Павло чекав їх в Атенах, дивлячись на місто, повне ідолів, дух його кипів у ньому. Він, отже, розмовляв з юдеями і побожними у синагозі та кожного дня на ринку з ким-небудь. Дехто навіть із філософів, епікурейців та стоїків з ним дискутували, а деякі казали: «Що він, отой торохтій, хоче сказати?» Інші ж: «Та щось так виглядає, немов би він був проповідник чужих богів». А це було тому, що проповідував їм Ісуса і Воскресіння. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи: «Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш. Тому й хочемо знати, що б воно могло бути». Бо всі атеняни, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки й витрачали час, щоб або щось говорити, або слухати новини. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: «Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацьки не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, бо й ми з його роду. Бувши, отже, з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки.
Та, незважаючи на ті часи незнання, Бог тепер усюди звіщає людям, щоб усі каялися, бо Він настановив день, коли Він буде судити світ по справедливості через чоловіка, якого Він призначив, і всім дав поруку, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали реготати, а деякі казали: «Про це послухаємо тебе іншим разом». Тож Павло вийшов з-посеред них. Та деякі мужі пристали до нього і увірували, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса, а й інші з ними. Откровення, розділ 11. І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: «Встань і зміряй храм Божий, і жертовник, і тих, що поклоняються в ньому. А двір, який зовні храму, покинь і не міряй його, бо дано його поганам, і місто святе топтатимуть 42 місяці. І звелю двом свідкам моїм, і пророкуватимуть вони 1260 днів, одягнені в веретище. Ці є, мов два дерева оливи і два світичі, що перед Господом землі стоять. Якщо хто їх хоче ушкодити, вогонь виходить із уст їхніх і пожирає ворогів їхніх. Якщо хто схоче їх ушкодити, отак мусить бути він убитий. Ці мають владу закрити небо, щоб не йшов дощ у дні їх пророкування, і владу мають над водами обертати їх у кров і уражати землю всякою карою, так часто, як захочуть. Коли сповнять свідчення своє, звір, що виходить із безодні, воюватиме з ними і переможе їх, і вб'є їх. Трупи їхні будуть на вулиці міста великого, яке зветься духовно Содом і Єгипет, де також їхній Господь був розп'ятий. І дивитимуться від людностей і племен, і язиків, і народів на трупи їх 3,5 дні, і не дозволять трупи їх покласти в гроби.
Ті, що мешкають на землі, радітимуть над ними і веселитимуться, і дари посилатимуть одні одним, бо ці два пророки мучили тих, що мешкають на землі. А після 3 днів і половини дух життя від Бога увійшов у них, і встали вони на ноги свої, і страх великий напав на тих, що дивилися на них. Вони ж почули голос гучний з неба, який говорив їм: «Зійдіть сюди». І вони зійшли на небо в хмарі, і дивилися на них вороги їхні. В ту годину відбувся землетрус великий, і 10-та частина міста впала, і загинула в землетрусі імен людських 7000, а решта страхом пройнялася і віддала славу Богові Небесному. Горе друге пройшло, ось горе третє надходить скоро. І сьомий ангел посурмив, і пролунали голоси могутні на небі, що говорили: «Царство світу сталося царством Господа нашого і Христа Його, і Він царюватиме на віки вічні». І 24 старші, що перед Богом сидять на престолах своїх, упали ниць лицями своїми і поклонилися Богу, говорячи: «Дякуємо Тобі, Господи Боже, Вседержителю, хто сущий і хто був, що Ти узяв владу свою велику і воцарився. І погани розлютувались, і приходить гнів Твій, і час судити мертвих, і дати нагороду слугам Твоїм, пророкам і святим, і тим, що бояться імені Твого, малим і великим, і погубити тих, які гублять землю». І відкрився храм Божий на небі, і видно було ковчег завіту Його в храмі Його. І настали блискавиці і голоси, і громи, і землетрус, і град великий. Псалом 47. Усі народи, заплещіте в долоні, радісним голосом ликуйте для Господа. Бо Господь Всевишній, страшний, великий цар Він на всю землю. Він підбиває людей нам і народи нам під ноги. Він вибирає нам спадщину нашу, славу Якова, улюбленого свого.
Вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос рога. Співайте Господові псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Бо цар усієї землі – то Бог. Співайте якнайкраще, Бог над народами царює. Сидить Бог на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники. Він вознісся велично. Книга Приповідок, розділ 12. Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має.
Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті.
Книга Второзаконня, розділ 9. Слухай, Ізраїлю, оце сьогодні маєш перейти через Йордан, щоб іти і підбити народи, більші і сильніші за тебе, міста, великі і укріплені під саме небо, підбити народ, великий і високорослий, синів Анака, яких ти знаєш і про яких ти чув, що про них кажуть: хто встоїть проти синів Анака? Тож знай сьогодні, що Господь, Бог твій, іде поперед тебе, як вогонь жерущий. Він сам їх вигубить, Він сам підкорить їх тобі, і ти проженеш і винищиш їх незабаром, як це обіцяв тобі Господь. А як Господь Бог твій вижене їх перед тобою, ти не кажи в своєму серці: «За мою праведність привів мене Господь мій, щоб зайняти цю землю». Тоді ж, коли насправді це за беззаконня тих народів Господь жене їх геть із перед тебе. Не за твою праведність і не за правоту твого серця ти входиш у їхню землю, щоб зайняти її. А за беззаконня тих народів Господь, Бог твій, проганяє їх перед тобою, та й щоб справдити слово, яким Господь клявся твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову. Тож затям добре, не за твою заслугу Господь Бог твій дає тобі цю гарну землю в посідання. Ти бо народ тугошиїй. Пам'ятай і не забувай, як ти прогнівав Господа Бога твого в пустині. Від дня, коли ти вийшов із єгипетської землі аж до вашого виходу на це місце, були ви бунтівливі супроти Господа, і під Хоривом прогнівали ви Господа. Та й Господь обурився на вас так, що хотів був вигубити вас. Коли я зійшов на гору, щоб прийняти кам'яні таблиці, таблиці союзу, що його Господь уклав з вами, я пробув на ній 40 день і 40 ночей, хліба не їв я і води не пив. І дав мені Господь дві кам'яні таблиці, писані Божим пальцем, а на них були всі ті слова, які Господь сказав був до вас на горі, зсеред полум'я в день зборів.
Отже, як минуло 40 день і 40 ночей, Господь дав мені дві кам'яні таблиці, таблиці Союзу, і сказав до мене: «Встань, спустись притьмом звідтіля, бо зіпсувався народ твій, який ти вивів із Єгипту. Скоро звернули вони з дороги, що її я заповідав їм, вилили собі боввана». І промовив до мене Господь: «Придивився я до цього народу, і ось бачу, що це народ твердолобий. Відступись від мене, я вигублю їх і зітру їхнє ім'я з-під небес, а виведу з тебе народ більший і сильніший від цього народу». Тоді я повернувся, спустившися з гори, гора ж палала полум'ям, а в обох руках у мене дві кам'яні таблиці Союзу. Я споглянув і побачив, що ви згрішили проти Господа, Бога вашого, бо ви вилили собі тельця. Ви хутко звернули з дороги, що її Господь заповідав вам. І вхопив я тоді обидві таблиці, та й кинув їх геть із рук від себе, та й розбив їх перед вашими очима. Потому припадав я до землі перед Господом 40 день і 40 ночей, як раніше, хліба не їв я і води не пив, за всі гріхи ваші, якими ви згрішили, творивши зло перед Господніми очима, щоб прогнівити Бога. Бо я злякався був обурення і ярості, якою закипів Господь на нас так, що хотів вигубити вас. І вислухав мене Господь і цим разом. На Аарона теж розгнівався був дуже Господь, так що хотів був його згубити, та я заступився тоді був і за Аарона. А ваш гріх, того бичка, що його ви собі спорудили, взяв я і спалив огнем, розтовпши його дощенту та розтерши на пил, і кинув той порох до потоку, що тече з гори. Та й у Тавері, і у Масі, і у Ківрот-Гатаві ви теж прогнівили Господа. А як Господь хотів був послати вас із Кадеш-Барне, кажучи: «Ідіть, займіть землю, що її даю вам», то ви збунтувалися проти наказу Господа, Бога вашого, не йняли йому віри та й не послухали його голосу. І ворохобилися ви проти Господа з дня, відколи я вас спізнав.
Отож припадав я ниць перед Господом тих 40 день і 40 ночей, лежавши обличчям до землі, бо Господь погрожував, що вигубить вас. Але я благав Господа такими словами: Господи, Боже мій, не погуби свого народу і своєї власності, що її визволив єси потугою своєю, що вивів із Єгипту своєю рукою. Згадай слуг твоїх, Авраама, Ісаака, Якова. Не бери до уваги запеклість цього народу, його беззаконня і гріхи, щоб у землі, що з неї ти нас вивів, не говорили. Тому що Господь не здолав увести їх у землю, що її обіцяв був їм, тому що зненавидів їх, вивів їх, щоб загинули смертю в пустині. Все ж бо таки вони твої люди і твоя власність, яких ти вивів своєю великою силою і своїм потужним раменом.